Та ні, я ще нічого не говорив, все нормально з вашим звуком. Зараз покажу на лохині, які бруньки є плодовими. Сьогодні третє вересня, і запитували мене, щоб я показав, які бруньки квіткові, тобто плодові на лохині, на голубіці, щоб можна вже зараз орієнтуватися, який буде приблизно врожай плюс-мінус на наступний рік. І ще одне, і лохина має таку властивість, що вона ще весною дозакладає свої бруньки. Але основна маса цих бруньок, виходить, махаю так, <laughs> але основна маса цих бруньок, виходить, закладена вже зараз в вересні, в осінню ви можете побачити. Які і як вони виглядають, я зараз покажу, тому після цього відео, якщо буде час, підете подивитесь і будете приблизно орієнтуватися, який у вас буде врожай на наступний рік. Так, дивіться, це однорічний пагін, який виріс в цьому році. Бачите? І він вже починає червоніти. Це означає, що лохина хорошо дозріває і підготовлюється дуже добре до зимівлі. Це дуже шикарно. Тому дивимося, як на однорічних пагонах виглядають плодові бруньки. Вони, як правило, від верха і десь процентів шістдесят-сімдесят вашої гілки закладаються плодові бруньки. Тобто нижче їх немає. Там, як правило, йдуть ростові. Тому ось дивіться, листочок ви забираєте. Ось, бачите? І листочкою така, такий маленький шарик робиться. Е, все залежить від, від самих, <clears throat> від самого сорту, як де розвинена брунька. Ось дивіться, набагато вже, бачите, вже краще її видно. Ось. І вони в основному всі у верхній частині. Ось бачите, за листочком захована в такій пазусі. Ось навіть дивіться, такий листочок, бачите? І тут, ось, якщо забрати листочок, є такий, є бруньочка. Е, там, де бруньочки немає, тобто листочок має бути, то там ось так просто все, листочок. І практично він зразу відходить від е, самого стовбура. Опять же повторюся, все залежить від сорта. На яких сортах, ось дивіться, як хорошо, вже явно видно листочок. І видно таку темну брунючку, така вона продовгувата, бачите? Бачите, на коротких дуже хорошо це все видно. Ось бачите, як явно, ось дивіться, ось цього брунючка. І ці всі на коротенькі. На коротеньких, щоб ви розуміли, гілочках такі до десяти сантиметрів, вони, як правило, закладають всі. Всі від, від основи, від початку і, і аж до кінця. Просто на довгих гілках, які у вас виросли молоді з, з куща, вони закладають тільки Тільки на верхівках. Поняли, да? Ось дивіться, ще один сорт. Маленькі, коротенькі гілочки, але ви бачите, що в листочках, в пазухах є такі бруньочки. Оце все є плодові бруньочки. Бачите? Ось дивіться. Їх просто тут безліч. Де не подивися, вони всі в плодових бруньочках. А ось, наприклад, давайте подивимося тут. Ось гілочка є, бачите? Гілочка є. І тут в неї немає нічого. Є така чорна цяточка, але вона не напухла. Поняли, не набублявіла. Тому, скоріш за все, ви не сильно розстраюєтесь, тому що ця брунька може, це ось, ось ця брунька, яка ще невідомо, що з нею буде. Якщо вона хорошо пройде зиму, то, скоріш за все, на весну те, тут теж може бути плодова, плодова брунька. Але якщо ми по цій гілці піднімемося вище, ось, дивіться, побачимо, що зверху є ось плодові бруньки. І бачите, і тут теж є плодові бруньки. Тобто на частині п'ятдесят відсотків від самої гілки вже явно виражені плодові бруньки. Тому, тому йдіть собі, дивіться, орієнтуйтеся. А ось, ось дивіться, якщо вона молода, така не визрівша, бачите, якось ось, це дуже погано, звичайно, я не знаю, чи вона переживе. То в неї, звичайно, немає нічого, бачите? А ось появляються, знову, бачите, такі зелененька, коричнева. Оце є плодові, плодові бруньки. Обов'язково у вересні місяці листя має бути ось таке. Ось таке темного кольору, тому що оце таке салатове, воно, як правило, бачите, деякі кущі стрільнули нові, має бути ось таке закінчення вже зараз гілок. Тобто все чорно, темно-зеленого кольору і в кінці з плодовою брунькою. Оце називається хорошо визрівше, не померзне і дасть гарний вам врожай. А такі випадки, звичайно, вони під, підмерзнуть. Скоріш за все, або ось такі молоденькі ще, які тільки вилазять. Але, але можна їх буде, якщо у вас кілька кущів, ви можете їх потім присипати хвоєю чи ще чимось, закрити від зимівлі, і на наступний рік воно продовжить свою вегетацію.